Танусь. Танусик.
Та я ліпше так полежу, поки кішка мене не чіпає.
Тануся.
Он, бачиш, як дивиться на мене. Мам, я її боюся.
Не трогай котика.
Та, боюсь її дуже. Бачиш?
Ты спряталась? Ты спряталась. <laughs>
Нащо ти її на ручки взяла? Ти ж мене любиш, да? Ти мене любиш, мамка?
Да, ну.
Ой, як мені з тобою добре. І не страшно зовсім, бо ти тримаєш цю кішку трилапу. Ой, мамка, яка ж ти? Та ти диви на неї.
Да. Да.
Я її дуже боюся.
Она хорошая девочка.
Що там в неї в голові?
Ты ее не будешь трогать, она тебя тоже не будет.
Ліпше носик спрячу свій. І оченята, бо вона ж своєю однією лапою мене по... поцарапає, повишкрабує мені очі. Ого, ти диви, вона приперлась сюди, бого. Я її боюся. То бо я пам'ятаю, як вона на мене гарчить, бо вона ж веде себе як пахан у хаті, як сама головна тут. Нікого немає, а одна вона така. До мамки на ручки, перше їсти просить. Мамка, ти ще її там гладиш.
<laughs> Лапку, лапку убрала сразу.
Бачиш, яка вона дика? Страшна. Тримай її, тримай.
Что ты нервничаешь? У тебя нервы?
Фух, фух, пішла. О, нехай ти там сидить біля татка.
Да. Да.
А я тут з мамкою посидю.
Эй!
Ах, ой, як класно.